Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. третє травня, Київ. Крокую на Дарницький ринок. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чашки «Гігант», клеймо «Довбиш», ціна двісті гривень за одиницю. Також є потертості. Київ, та ж сама ціна. двісті гривень. Блюдце. Клеймо Київ, ціна двадцять гривень. Десертна тарілка. Коростень десять. Салатник Коростень також десять. п'ятнадцять. Також п'ятнадцять. Ці п'ятнадцять. Графинчик підскажіть, будь ласка.
Не, графины шесть рюмок, полторы тысячи, это богемия.
Півтори тисячі. Угу. Шість скляночок.
На, на чужі речі не ставте, бо сейчас, знаете, а то сейчас,
Чашка має скольчик. Клеймо Полтавський фарфор.
ну хорошо.
Тарілка для других страв. І тарілочка для перших. Ціна за такий комплект двадцять гривень. Київ. Перший раз бачу, вірніше, вибачаюсь, Коростень. Перший раз бачу таку тарілку з такою деколью. Ціна п'ять гривень, в наявності три.
Твой, кто чужой.
Ріжські пиріжкові тарілочки, також ціна п'ять гривень. Скільки коштують? Скільки коштують? Салатник?
сорок, тридцать.
сорок. А такий?
Та тоже.
Тож, також сорок. А каструлька?
А каструлька хочу шістдесят.
шістдесят.
Ну, тут кришка единственное, що трошки, ну, бачите.
Ага, я зрозумів вас. А вазочка?
сорок. А що ви всі ці?
Чашка гігант. Деколь, зображення квіти. Клеймо Київ, ціна двісті гривень. Пастушок. Німеччина. Ціна шістсот гривень. Друзі, локація статуеток. Мені дуже сподобалися горобчики. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Буратіно, черепаха. Київ п'ятсот п'ятдесят. Полонська танцівниця триста гривень. Цікаво. Клеймо Європа триста гривень. Статуетка. Ручний розпис, називається бандуристка. В дуже гарному стані. Клеймо Баранівка, ціна тисяча двісті гривень. Тарілка настінна, зображення листя каштана. Клеймо відсутнє, як на мене, це виробництво ЗІК. Діаметр дев'ятнадцять сантиметрів, ціна триста гривень. Макітра, ручний розпис, присутній кракелюр. Дивимося, клеймо Васильків тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, ціна п'ятсот гривень. Ручний розпис всередині, зовні відсутній. Також виріб Васильків, та ж сама ціна. Чотири тарілочки.
Клеймо. Також Васильків вісімдесяті роки минулого століття. Ціна за одиницю чотириста гривень. двісті. Дуже рідкісна скринічка. Має ручний розпис. Всередині також присутній ручний розпис, по бокам, на ніжках, клеймо Київ. Скринічка для прикрас коштує чотириста гривень. Дві вазочки. Без клейма, висота орієнтовно десять сантиметрів. Ціна однієї вазочки сто гривень. Два песики, дві собачки, без клейма. Ціна за одного песика двісті гривень. Друзі, сьогодні на Дарницькому ринку погода орієнтовно плюс вісімнадцять, досить тепло. Пропозицій досить багато. Асортимент різний. Будь ласка. Пам'ятаєте, на початку двохтисячних користувалися такими телефонами. У мене особисто був ось такий телефончик Nokia, яким я з радістю користувався. Звичайно, що пройшов час, він став неактуальний. Прикраси жіночі. Друзі, ну а ми продовжуємо наші пошуки. Бажаю всім приємного перегляду. Ось, друзі, будь ласка, по асортименту, що, що я вам і говорив. Починаючи від чайника, закінчуючи одеколоном «Дипломат». Будь ласка, ручний розпис, клеймо Мінськ, кришечка нерідна. Ціна такого красунчика двісті п'ятдесят гривень. Півничок без кришечки. Клеймо Городниця, старе клеймо. Ціна двісті гривень. Танцюристи. Полонне також двісті. Але вони пошкоджені.
Для рибаків навіть продається снастя. Ножі.
Так я пятьсот, это тебе триста пятьдесят.
Жіноча прикраса.
А пятихатка. Она в идеале.
Ціна триста п'ятдесят гривень. А скільки таких годинок?
сто гривен.
сто. А ніж?
Ну, объектив.
Макітрочка. двісті гривень. Салатник сто. Скло. Тарілочки. Підставні. Клеймо Ріга. Ціна п'ятдесят гривень за одиницю. Скринічки для зберігання жіночих прикрас. Зверніть увагу, як вона працює універсально. У вигляді, у вигляді навіть ручка-тримач присутня. От відкриваєш, і воно все, будь ласочка, навіть є такі відділи для маленьких деталей. Ціна двісті п'ятдесят гривень цієї, а та, що далі, сто гривень. Світильник лебеді, ціна триста п'ятдесят гривень. Півничок з глини сто гривень. Набір для спецій. Будь ласка, ручний розпис. Клеймо Коростень. Ціна п'ятдесят гривень. Тарілочки за набір триста гривень. Клеймо Коростень. Чайник Тернопіль сто гривень. Штоф полонне без кришки сто гривень.
Чашка. Клеймо Баранівка, ціна за одиницю п'ятнадцять гривень. Два чайники під полив'яний розпис. Кобальт. Ціна за пару шістсот гривень. Клеймо відсутнє, але здається, що це полонський виріб. Далі чайник з глини, без клейма. Ціна триста гривень. І чайник зображення пташка. Не знаю, як на мене, кришечка нерідна з тернопільського виробу. Городниця, ціна сто п'ятдесят гривень. Хочу вам показати штоф. Зображення кіт. Сучасне клеймо. Ціна сто гривень. Лижник. Ручний розпис. Клеймо Полонне, завод художньої кераміки. Ціна шістсот гривень. Ваза сто п'ятдесят. Сільничка у вигляді будиночку. Клеймо відсутнє. Ціна п'ятдесят гривень. Також для спецій мішочки по п'ятдесят гривень. Перець. Оселедниці.
Баранівський фарфоровий завод. Ціна великої двісті гривень і меншої сто п'ятдесят.
Таких чотири.
Угу. Скільки такі коштують?
двісті.
двісті.
Кам'яний брід.
Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. А кам'яний брід?
По п'ятдесят.
п'ятдесят, так? Угу. А така оселедниця Баранівка? п'ятдесят. Баранівка тисяча дев'ятсот шістдесятих років.
Конечно.
А ото Якобс набір для кави.
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Тарілочка для других страв. Клеймо Будянський фаянсовий завод. У наявності дві, ціна за одиницю п'ятдесят гривень. Клеймо Тернопіль.
Ну, постав сюди.
Ціна сто гривень.
Ти ж забереш тоді это?
А ти що? А ти на що будеш стелити?
Чашка.
А?
А ти на що будеш поставиш потім?
Ну ти завтра принесеш?
Підписна. Клеймо Київ.
Так я позже приходжу.
Галина надпис.
Я, в мене буде на що послати.
А, то хорошо.
<clears throat> Галина с греческого кротость.
Щоб, щоб не, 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 не летіла, це хороша это, да.
Спокойный, уравновешенный ребенок. Взрослой Галине чужды интрига. Интриги, она большая труженица и вместе с тем привлекательная и обаятельная женщина. С поклонниками проблем не бывает. Выбирает она красивого, умелого и хозяйственного парня.
Я була, я забула, на що я брала.
От, друзі, така київська чашка орієнтовно на триста п'ятдесят мілілітрів коштує тридцять гривень.
А на що я тянула, як бачу.
А, ну да, сегодня да.
Конечно. Я направку взяла.
Друзі, кухлики для пива. Будь ласка, якраз актуально, зараз вже жарко, хто вживає, можете приходити, ціна п'ятдесят гривень. До речі, не вживаю і не рекомендую. Якщо, звичайно, день народження, то можу пригубити якогось вина максимум. Все останнє ігнорую. Але не всі такі. Хтось любить пиво вживати, хтось любить вино, хтось інший спиртний напій. Тому всі кухлики по п'ятдесят гривень.
Будь ласка, тарілки з різним клеймом від десяти до тридцяти гривень.
Так, поколдуйте, поколдуйте.
Чашки. Скільки коштують? Городниць.
Коштує по двадцять п'ять.
двадцять п'ять. А така?
Це теж двадцять.
двадцять п'ять. А, а горшочки ваші? Скільки? Яка ціна?
Горшочки по п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень.
Кружка шістдесятих годов, вот, бачите, чашка.
Ага. А чиє там, чиє клеймо?
Чашка шістдесят гривень. Що?
Чиє там клеймо?
Я не знаю. Не, нема.
Немає. Ціна п'ятдесят, так?
А, да. А вот интересно, что-то у меня застряло, не продается.
Угу. А от...
Вот это вот интересное.
Ага.
На, возьми.
Скільки вона коштує? Скільки він коштує, цей кухлик?
Я даже, мне трудно уже называть цену.
Угу.
Э, там клеймо стоит. Что это значит?
Клеймо сучасне. Запорож посуда, Україна, місто Запоріжжя.
Как это понять?
Приватний підприємець. Ну, приватна мануфактура.
Ага.
Тобто,
Ну, каких она годов может быть? Вот этого я вообще не, не, не понимаю.
я думаю, що двохтисячних років.
Красивое оформление. Ага. Ну, тут вот видишь, красивое оформление, казак.
Угу. Скільки ви просите за кухлик?
Ну, не меньше шестьдесят гривен.
шістдесят гривень. Ага, зрозумів.
Тут одна вот эта картиночка.
А оцей чайничок майолика
Майолика стоит сто гривен.
сто гривень, так? Ага.
Майолика. Вот интересная тоже вот это чеснок этот, это, это, как она называется?
А з дерева?
Да, там дерево особенное.
Ага. Скільки коштує?
сто гривен.
сто. Кавові чашки. Клеймо Довбуш, ціна двадцять п'ять гривень. Чайні. Полонне тридцять гривень. Городниця, горох
Можно или вечером пойти?
тридцять п'ять.
Я хоч я вечором ніколи не ходжу. Вечір це субота.
Статуетка. Київ. Приклеєна ніжка. Ручний розпис. Ціна триста гривень. Кухлик кольоровий сто п'ятдесят.
Хочу звонить, блин.
Тарілочки. Баранівка.
Давай.
Ціна тридцять гривень. Друзі, повертаюся з Дарницького ринку. Хочу вам продемонструвати свої знахідки. Отже, будь ласка, тарілочки для перших страв, повністю в новому стані. Від столового сервізу називаються шишки. Мають ручний розпис. Клеймо Коростень, в наявності шість, комплект. Ціна за одиницю сто гривень, мають свого власника. Супниця, також з цього самого набору, у новому стані. Ціна триста п'ятдесят гривень. Чайник, будь ласка, має сіточку. Заварний, сто гривень. Має свого власника. Дуже рідкісна скринічка для прикрас з ручним розписом. Навіть зверніть увагу, розпис всередині скринічки, по бокам. Дуже вишукані ніжки з позолоти. Клеймо Київ. Ціна чотириста гривень. Також має свого власника. Дві чашки. <clears throat> Зображення польові квіти, васильки, клеймо Хайта. Ціна за одиницю сто гривень. Друзі, під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Не забувайте, будь ласка, переходити за посиланням, підписуватися, будете мати можливість оперативно замовляти вишукані речі з фарфору. В першому коментарі зроблю закріплення. На цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!